Пані Анно, а знаєте, оцей аргумент і в статті з «Української правди», і ви зараз про нього говорите, що є один з ключових аргументів – це відрядження. Що, ну, виїзд за кордон, грубо кажучи.
Так.
Але ж українці, ну, третій рік живуть вже, усі громадяни України живуть в такому режимі, що їм дуже складно виїхати взагалі кудись. І тому їм дуже дивно чути цей аргумент від народних депутатів, що через це вони якби не готові працювати. Можете якось пояснити, от чому для депутатів це так важливо, ці виїзди за кордон у відрядження? Що там у цих відрядженнях такого важливого відбувається?
Ні, це не є питання, що ми через це відмовляємося працювати. Тут іде питання, що одні їздять у відрядження, а інші ні. Але якщо ми хочемо разом прийти до перемоги, то, повірте, робота з євродепутатами, робота з урядами інших країн, вона надважлива. І дуже багато питань вирішуються кулуарно. І в цьому мають брати участь всі. Тим паче, що в кожного є якісь свої зв'язки і багато питань, які постають, складних питань, які постають між Україною та європейськими країнами, Сполученими Штатами Америки, вони можуть бути вирішені саме у взаємодії. І в цій взаємодії не можуть обмежуватися одні народні депутати і приймати участь виключно інші. Ми про це говоримо.
Знаєте, ну от я дивлюся з останніх фотографій, які публікують народні обранці, було засідання ПАРЄ у Франції.
Парламентські зв'язки.
Тут ну не тільки «Слуги народу» брали участь в подібному. Наприклад, і Олексій Гончаренко вважається як опозиційна політична сила до монобільшості, «Європейська солідарність». Тобто, знаєте,
ПАРЄ – це делегація.
делегація. Ну, я маю на увазі, що виїздили за кордон не тільки «Слуги народу».
Так.
І зазвичай, знаєте, коли от ставиш комусь з представників «Слуг народу» такий аргумент, що от є певні народні обранці, яких от не випускають за кордон, і тільки випускають «Слуг», вони апелюють такими фразами, що ну чого ви взяли? От дивіться, що «Європейська солідарність» буває за кордоном, і інші народні обранці.
Виключно в делегаціях.
Виключно делегації.
А я вам кажу, що є ще поза делегаціями, є великий пласт роботи, який ми програємо в нашому випадку, тому що Росія дуже гарно веде перемовини і дуже плотно спілкується з нашими західними партнерами і з політиками там. І для того, щоб цієї ситуації не було, ми маємо так само проводити роботу, а нам її не дають проводити. Я не кажу про делегації. В делегаціях і я виїжджаю раз на рік.
Зрозумійте, тому тут питання в іншому стоїть. Тут питання стоїть саме в контактах з іншими парламентарями і урядами, власних контактах. І їх дуже багато, і ми дуже багато питань могли вирішувати кулуарно, але вони не вирішуються, тому що ми не маємо взагалі змоги прямо зустрітися з нашими колегами за кордоном. От в чому справа. Нас випускають, якщо це офіційна делегація, але це все.
Пані Анна,